Дорогі друзі, сьогодні на вечерю у мене шпарагівка або спаржева квасоля. Я назвала це відео «Від грядки до столу». Приготування спаржевої квасолі потрібно спочатку вийти на грядку, зібрати спаржеву квасолю молочної зрілості, принести до хати, помити декілька разів і висушити, що я вже і зробила. Квасолю я помила стручки, висушила. Тепер я обріжу <coughs> хвостики і покришу. Далі в підсоленій воді я десь 15 хвилин буду проварю, щоб стала м'якішою. Хочу сказати, що спаржеву квасолю обов'язково потрібно відварити в просоленій воді, тому що якщо ви будете просто тушкувати, вона буде твердою. Краще відварили на сито, процідили, потім додали до тушковані, коли тушиться цибулька, морковка, і зверху, не зверху, а вже по закінченню, от у мене яйця збиті, розколочені, посолені із перчиком. І зверху я посиплю твердим сиром. У мене гауда чи гауда, от такий сирочок. Шпарагівку я готую на олії, на пательні. От трошки обжарила цибульку, морковку, спаржу. Тепер додаю збиті яйця. З солькою, з перчиком. Десь сюди два яйця. Розмішую. От. Хай секундочку під кришкою. Воно потане під кришкою. Шпарагівка спаржева квасоля готова з грядки до столу. Просто, швидко, ситно. Будемо зараз вечеряти. Вечеря готова. Буду зараз подавати до столу. Подивіться, як все вийшло у нас симпатично. Я чекаю ваших коментарів, лайків. Підписуйтесь, будьте здорові! Добра вам і миру! Нам всім!